Топ-пропагандист Кремля Сергій Лавров, а по сумісництву і за дивним збігом обставин ще й міністр закордонних справ цієї країни, днями заявив, що хоче повернути собі та таким же псевдодипломатам дві дачі у Сполучених Штатах Америки. І він заявив, що ці дачі нібито були украдені у Росії за часів Обами. Лавров заявив, що зараз веде активно перемовини із командою Дональда Трампа не тільки про питання війну, але й про те, щоб повернути назад украдені 5 дипломатичних об'єктів. І, звичайно, що він не вказує на те, що серед цих 5 об'єктів були і є дві дачі. Перша маніпуляція випливає вже з того, що Лавров не говорить про обставини нібито викрадання. Ніякого викрадання не було. Ці об'єкти були закриті як дипломатичні місії. У 2016-2017 роках адміністрація Обами і американські спецслужби з'ясували, що Росія втручається у передвиборчу кампанію і намагаються схилити шальки терезів на бік Трампа. Саме тому частина дипломатичного корпусу Росії, а це більше 35 осіб, були звинувачені у шпигунстві та оголошені персонами нон-грата. І були закриті ці об'єкти, в тому складі і ці дачі.